Добрий день, я Ромка Ковбой, ви на каналі Друг Тварин. Сьогодні у нас пума. Ой, впала. Так, сьогодні у нас пума на нашому відео. Це представник родини котячих, що мешкає в Північній і Південній Америці. Довжина тіла тварини становить сто — сто вісімдесят сантиметрів, при довжині хвоста шістдесят — сімдесят п'ять сантиметрів і висоті в холці шістдесят — сімдесят п'ять сантиметрів. І, до речі, якщо що, то я ходяча енциклопедія. Е, вага сімдесят — дев'яносто кілограмів. Тіло в пуми гнучке, видовжене, лапи відно... лапи, лапи, так, лапи відносно короткі. Голова невелика, задні лапи більші за передні. Хвіст довгий, рівномірно опущений, пазурі втяжні. Шерсть густа, коротка, груба, забарвлення одноколірне, сірувато-коричневе або коричнувато-жовте. Нижня частина тіла світліша порівняно з верхньою. Пума з легкістю пересувається по гірським схилам, добре лазить по деревах, непогано плаває. На коротких дистанціях тварина здатна бігти зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Її здобиччю стають зазвичай копитні. Пума полює й на диких, і на свійських тварин, нерідко завдаючи шкоди тваринництву. Ну, це все, що я знаю про пуму. Хоча е, в пум є багато різних видів. Е, от, наприклад, ось ця пума – це звичайна. Е, пуми, в них секрет в лапах, як у снігових барсів. Так, секундочку. Я вибачаюся. Різкість наведу. О! В пуми лапа може двигатись так і так. В дві різні сторони. Е, тому пума може лазити по схилах і по деревах. Ну, а на цьому, мені здається, все. Відео вийшло невелике. Бажаю вам успіхів, удачі, щастя і всього найкращого. До побачення, дорогі друзі.